Було у нас три удари, керовані авіабомби. Тип фактично наразі з'ясовують наші правоохоронці. Один удар прийшовся поблизу великого торгівельного центру. За ним фактично у лісосмузі. Там, власне кажучи, там, де працювали підрозділи ДСНС по гасінню фактично пожежі. І так дійсно четверо наших рятувальників отримали, тобто, поранення, троє знаходяться у вкрай важкому стані. Інший удар так само прийшовся по Київському району. Приватна забудова, скажімо так, фактично передмістя міста Харкова. Наразі там є руйнування цивільної інфраструктури. Щодо постраждалих інформація не надходила. І в тому самому Київському районі ще одне фактично промислове підприємство. Там був удар. Так само щодо постраждалих інформація там не надходила, однак там така масштабна пожежа, яка охоплює більше 2000 відповідно квадратних метрів. Наразі підрозділи ДСНС роблять все можливе, щоб її локалізувати і загасити. Ну і ще один удар був по Черкаській Лозовій, це Харківський район. Це так само поблизу міста Харкова, фактично передмістя. Ну і там є руйнування цивільної інфраструктури. Ну і, на щастя, знову щодо постраждалих інформація не надходила.
Ну, зараз на карті повітряних тривог ми бачимо, що на Харківщині відбій, але з вашого досвіду, чи означає це, що, ну, в принципі, регіон може бути в безпеці після трьох кабів тільки по обласному центру, і ви сказали, що по області також прилетіло, чи ні? Чи росіяни часто завдають ударів повторно?
Абсолютно ні, звичайно. Тобто удари приходяться повторно, фактично лунає у нас повітряна тривога постійно, ну і враховуючи час, коли від моменту пуску керованих авіабомб до прильоту в місто Харкова, тобто проходить в середньому хвилина, можливо, до 2 хвилин. Тому часу, звичайно, що перебувати в укриттях або дійти, або добігти до укриття дуже мало. Тому, звичайно, що потрібно максимально зважати на заходи безпеки.
Зрозуміло. І ви говорили про наслідки за попередніми, зрозуміло, прогнозами. Скільки доведеться витратити часу, щоб загасити полум'я, яке, ви сказали, 2000 квадратних метрів, так здається?
Наші підрозділи працюють, всі вони дійсно професіонали і вже, на жаль, мають ось такий сумний фактично досвід постійних прильотів, постійної ліквідації наслідків. Я думаю, що до кінця світлового дня ми зможемо упоратися із гасінням цієї пожежі.